У мене запитання по дорогах. <clears throat> Я думаю, це питання вже багато звучало. І вчора воно звучало. Ви можете поставити крапку, пита- це питання руба і поставити в цьому питанні крапку, я маю на увазі дорога Зміїв-Таранівка. Тому скільки спекуляцій, і в тому числі з боку депутатів, які роблять картинку для медіа Змієва.
Крапку я можу, не можу поставити, тому що я за цю дорогу не відповідаю, не несу відповідальності власник даної дороги Д П «Дороги Харківщини». І всі депутати, якщо в них є можливість попіаритись, повинні задавати питання не мені, а власнику даної дороги. Тобто їхати на Харків, на Асхарова два, підніматися на третій чи четвертий поверх Д П «Дороги Харківщини» і просити, або вимагати, або просити, як вони це вміють, вмісті з медіа Зміїв, і задавати питання власнику. Тобто ви приходите, виходить, до сусіда і говорите, а давайте ви будете відповідати за ту дорогу, тобто за, за свого сусіда. Так а не проще піти до власника тої земельної ділянки чи дороги і задати питання йому. Тому крапку поставити не можу, я можу крапку поставити на ті дороги, які перебувають на балансі міської ради, де я несу персональну відповідальність. Це я можу зробити. По дорогах я можу надати інформацію. Дорога Зміїв-Таранівка на в проєкті Д П «Дороги Харківщини» на цей рік не було взагалі. Тому і ремонту, ремонту не було ніякого. Дороги ремонтуються на сьогоднішній день при фронтових громадах або в громадах, де можуть бути можливі бойові дії в цьому році, лише за проханням військових частин. В зв'язку з тим, що є альтернативна дорога Зміїв, Лугове, Соколова, Зміїв, Соколова, Лугове, Таранівка, так, вона там далі на дев'ятнадцять кілометрів, але альтернатива є. Тому перспектив Зміїв-Таранівка на сьогоднішній день я не бачу. Чекаємо всі листопада місяця. В листопаді буде фінансування Д П «Дороги Харківщини». Вони будуть розуміти бюджет на двадцять п'ятий, на двадцять шостий рік. Я вже з керівником домовився на сьогоднішній день. Він, він після того, як отримав бюджет, жде мене в, до себе на робочу зустріч. І ми будемо визначати дороги, тому що вкрай необхідно це дороги Зміїв, під'їзд Зміїва-Мельченки, Зміїв-Гайдари, Зміїв-Константовка. Це ті дороги, які вкрай необхідно спасти в наступному році. І в яких, на яких умовах це буде відбуватися, будемо спілкуватися. Е, бачите, воно одне питання переходить в інше. І от колега задавала питання от щодо плитки там тротуарної і всього остального. От в, вибираємо, да, е, спасти дві дороги Зміїв Артюховка, Зміїв Мох на чотирнадцять мільйонів. Зробити, допустим, парк, ті самі, допустим, нехай п'ять мільйонів. Ну, на, на завтрашній час стоїть питання, ми робимо е, там дорогу Змійов Гайдари, вибачте, чи кладемо плитку возле управління соціального захисту.
А дорога ж не наша. А дорога ж не наша, ми за неї не повинні туди вкладати кошти, ми не повинні їх її фінансувати, але ми розуміємо, що там теж наші люди живуть. І якщо Гайдари зараз дорога пропаде, там піде дощ, там на склоні не підніметься. І так кожен раз ви, ви якісь нові виклики, і треба ставити на важелі ті питання, які виникають. Тому по дорогам крапку поставити не можу, а озвучу зразу перспективу під'їзд Амеченки, Гайдари це і Константовка номер один на наступний рік. Крім того, обов'язково будемо виділяти кошти для того, щоб проводити струменевим способом ремонти тих, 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 ті, ті дороги, які ми вже зробили. Тому що якщо ми дорогу зробили за тринадцять мільйонів гривень і Зміїв Мохнаш і Зміїв Артюховка, то і підтримка їх на наступний рік, я розумію, це десь близько мільйона гривень. Мільйон гривень дали, у нас дві дороги будуть нормальні, а ці кошти вже можемо перенаправляти на наступні дороги. Тобто в такому форматі будемо працювати. Зміїв Таранівка перспектив не бачу взагалі.
Ну, це і є крапка в тому плані, що тут. Вона полягає не в тому, що ви повинні зробити. Вона полягає в тому, що багато людей не розуміє. Тим паче, коли їх підігрівають. Вони вже кричать, що гроші крадуть, це винувата влада. От в цьому, щоб вони володіли інформацією, а не тільки від медіа ЗМІ.
Ще раз, депутати, які хочуть піаритись на сесії, правильно ви підмітили, що це піар. Тому що якщо конструктивна робота, це Харків, Асхарова два, керівництво Д П «Дороги Харківщини». Приїжджають, сідають за стіл і говорять, ми депутати з міської міської ради, вмісті з, з медіа Зміїв. Дайте нам, будь ласка, які перспективи є. Якщо людина говорить, нема нічого, виходить голова і говорить, а ми знайдемо можливість, ми підтримаємо. В такому випадку буде голова, як допомагає і е, вмісті з депутатським корпусом утримати дорожню систему. А якщо депутати просто хочуть зробити піар і показати, що голова не працює, так ми там і не повинні працювати. І ще раз, це не наша дорога, це не наші, ми не власники цих доріг. Вибачте.
Знову повертаюся до питання, яке я вам ставила в лютому минулого року по сходинки з парку до вулиці Пушкарьова. Ви тоді говорили, що вони не стоять ніде на балансі, але це не заважає в У Ж К Г, дяка їм велика, вони вирубають там чагарники і там прохідність є. Це от як з парку і вниз.
Я це розумію.
Да. Вони е, просто рушаться. Людей там проходить багато, і люди там також кажуть, що влада нічого не робить і краде. Ну, вибачте, як є. Можливо, таки є можливість розглянути питання і привести їх більш-менш до зими, тому що там реально можливі небезпечні ситуації. І е, На додаток там дуже поганий, там машини, які їздять на С Т О, вони просто вибили на розі дорогу між провулком Парковим і провулком Фортечним. Там вибита дорога і яма. Тобто, якщо ожеледиця буде або людина не впишеться в поворот, там реально можуть бути, ну, проблеми або Д Т П навіть маленькі. Можливо, є питання, роз... Ну, я в тому, да.
Ні, по- щодо дороги я з вами згоден, дорогу необхідно робити, тому ми дороги почергово робимо. На наступний рік ми плануємо робити і цю дорогу, і в нас буде проєкт на вулицю Революції, тобто на, цю, на, це, на цей край ми плануємо це ці дороги як, обновити, не обновити, а відремонтувати трохи в іншому, не підтримати, саме відновити ці дороги, тому що і там, і там ці дороги страшні. Що касається сходинок, знову ж парк, знову ж паркова зона, але тепер з іншої сторони. Ми тільки що проговорили управління соціального захисту, а тепер повернулися з парка з іншої сторони. І ще раз повторюсь, якщо ми робимо, робимо комплекси. Вони не перебувають на балансі, їх треба просто взяти і оттуда убрати, це вже старі, старі сходинки, покласти там, купити, купити нові сходинки, поставити, також це розумію. Влада нічого не робить, я з першого питання написав, почав з того, що, чи, яка, чим я горжуся, я напис, розказав ті проекти, які на сьогоднішній день реалізуються. Тому це відповідь на те питання, що влада нічого не робить. Питання двояке, ще раз. Кладемо плитку, делаем ступеньки или допомагаємо Збройним силам України. Плюс-мінус так. Поэтому не знаю відповідь на це питання. Опять же, це саме питання, що ви задавали першого разу. Винесемо на при формуванні бюджету, я обов'язково обіцяю винести це питання на розгляд депутатів. В будь-якому випадку ми мільйона три гривень як мінімум заплануємо на центральний парк на наступний рік, щоб ці кошти можна було почати реалізацію проєкту від Алеї Слави, повторяюсь. І далі треба буде робити сходинки і підняття до парку, це я вважаю одним комплексом вместе з парком. Якщо його робити, то це все повинно бути одним. Це від заїзду від управління соціального захисту закінчується з тими сходинками, що виходять на вулицю Пушкарьова з парка. І до, відповідно, з маршрутом людей з, з обмеженими відповідальностями. Це все повинно бути в одному комплексі. Ми не можемо зробити, поставити сходинки, потім думати, що там немає пандуса, то, то потім опять у нас є жалоби, що людина не може там спуститися або піднятися. Якщо вирішувати таке питання, це треба вирішувати комплексно. Сходинки, якщо навіть якщо не на балансі, їх треба придбати, поставити на баланс міста однозначно.
Стосовно допомоги Збройних сил України, вчора на сесії ми перенаправили до обласного бюджету ті кошти, які ми виділяли на придбання пікапів. Дуже багато спекуляцій з приводу цього. Розкажіть, яка ситуація, чому не вдалося придбати?
Трохи інша історія.
Е, Просто прийшла наша черга, і ці кошти ми закумулювали, відправили на департамент е, Ж К Х, який за- на, на який був покладений саме обов'язки для за- закупку для Збройних сил тих матеріальних цінностей, які були запроси на, е, ура- на рівні Харківської обласної державної військової адміністрації. В зв'язку з тим, що йдуть величезні тендери, то вони е, отримують е, м, е, там деякі знижки. Е, Чому саме ми не реалізували цю, цей, цей проект? Тому що були запити на пікапи від військових. Е, е, Саме хотіли б військові, щоб ми придбали, при- придбали Toyota пікапи. Е, Коли надали нам тендерні пропозиції, ми оголосили тендер, надали тендерні пропозиції, то Toyota ви- виготовлюють в Тайвані. Тайвань не підписала з Україною, так називається податок на локалізацію виробництва. Е, Що це передбачає? Це ми повинні, б- повинні були сплатити, крім того, що ми придбали е, ці Toyota, ми повинні додатково були сплатити від ринкової вартості ще двадцять п'ять відсотків е, або податку, або закупити додаткове обладнання на ці тран- на транспортні засоби. Е, Сама мета була, е, щоб е, Зброй- Зміїв сервіс закупив ці маш- е, машини, щоб е, саме військкомат вилучив нас ці машини. По-перше, це пішло б нам би в плани по мобілізації. Ви всі знаєте, що доводиться на кожне, на кожне підприємство плани по мобілізації. Таким чином міська рада виконала всі би план по мобілізації. Наступне, е, підприємство отримало двадцять відсотків ен де ес, відшкодування від шести з половиною мільйонів, це мільйон триста. І Зміїв би сервіс би не сплачував би деякий час податок на е, додаткову вартість. І це в комплексі ми питалися, в- ну, хотіли вирішити. Ми запропонували військовій частині, яка до нас зверталася, закупити пікапи, які збираються в Дніпропетровську, це на базі китайських авто, авто. Саме в Дніпропетров, Дніпр збирає на сьогодні ці автомобілі. На що отримали відповідь, що вони не дуже га- гарної якості, ми не хочемо такі авто. Тому, щоб не входити в суперечку ні з військовими, ні з податковою службою, е, ми направили ці кошти до обласної військової адміністрації, щоб вони провели закупку. Е, Так, саме е, в кінці е, серпня до мене звернувся директор департамента е, за ці, за цими коштами, що ваша черга прийшла. Якщо ви ще не придбали автівки, то кошти да передавайте на військову адміністрацію. Таким чином було прийнято рішення передати ці кошти на військову адміністрацію, щоб не платити двадцять п'ять відсотків податок на локалізацію виробництва.
Зрозуміло.